Друзі, брати та сестри, дозвольте мені всіх вас привітати, ваші сім'ї, родини, з християнським святом П'ятидесятниці, сто п'ятнадцятим псалом, псалмом сто п'ятнадцятий, декілька віршиків читаю до нашої побожної уваги. Отаке благословіння. Мені дуже подобається, я часто читаю цей сто п'ятнадцятий псалом. Відкрив вже це, цей псалом. Ті, що Господа боїтеся, одинадцятий віршик. Ті, що Господа боїтеся, покладайтесь на Господа. Він ваша поміч і ваш щит. Алілуя! Господь пам'ятає про нас. Нехай поблагословить. тринадцятий віршик. Нехай поблагословить він тих, хто має перед Господом страх, малих та великих. Нехай вас розмножить Господь, вас і ваших дітей. Благословені ви Господом, який створив небо і землю. Небо, небо для Господа, а землю віддав синам людським. З доброї волі Отець Небесний землю віддав нам, людям. Плодітесь і розмножайтесь, наповняйте землю. І цікавий такий, такий вислів. Не мертві будуть хвалити Господа, ані ті всі, хто сходить в місце мовчання. А ми благословлятимемо Господа відтепер аж навіки. Алілуя! Що означає славу. Я гарно співаю, хто там, так. Ну, слава Богу! Хорош буде гарний приймати хор молодіж. <laughs> Да. Відтепер, ну, друзі, День П'ятидесятниці. День П'ятидесятниці. У євреїв, як таке свято було і є. Я хочу таку думку сказати, що Господь свому народу, вибраному народу, єврейському народу, дарував заповіді, десять заповідів. десять заповідів. А церкві що він дарував? Для церкви, яку він набув власною кров'ю, що він дарував? Духа Святого, алілуя, свою благодать, яка нас навчає і спасає. Повторю, євреям дарував десять заповідів, а нам дарував День П'ятидесятниці Святого Духа, благотворна церква. Друзі, отакі слова я от читаю. Ви знаєте, але не напомню про це свято. І ми відкриваємо, розпочинаємо це урочисте собрання. День П'ятидесятниці. На церква благодать. Християни віри Євангельської.
Це після славного світла до Вознесіння ця подія відбулася. Читаю перший розділ Дій святих апостолів, четвертий, п'ятий віршик, два віршики читаю. Зібравши їх, учнів, скільки там було їх? Більше дванадцяти, більше. Там перебувало до сто двадцять. Він зібрав їх, він звелів їм: не відлучайтесь з Єрусалиму. Чекайте обітниці Отця, про яку ви чули від мене до страждань. Ще двоє йшов на муки на ці страждання. Це він говорить, от ці, чекайте обітниці Отця, яку ми чули, ви чули від Отця. Іоанн хрестив водою. А ви через декілька днів будете охрещені Духом Святим. От я Іоанна читаю, чотирнадцять, що він говорив ще до, до, до своїх страдань. чотирнадцятий розділ Іоанна. Із чотирнадцятого віршика декілька віршиків читаю до нашої уваги. Коли чого попросите в ім'я моє, я зроблю. Це слова Ісуса Христа. Чого попросите в ім'я моє, я то зроблю. Якщо любите мене, виконуйте заповіді мої. Я вблагаю Отця, і Він дасть вам іншого утішителя, щоб перебував з вами повік. Духа істини, котрого світ не може прийняти, бо не бачив його і не знає його. А ви бачите його, бо він перебуває з вами і буде у вас. Ну, розуміння, є розуміння оцих слів. Він з вами перебуває, Ісус Христос, і у вас буде. Не з-, і цікавий віршик, мені подобається. Я вже круглий сирота, вже більше десяти років, круглий. Знаєте, коли пів сирота, це батько помер, а, а мама помирає, батько, мама отошли вічність. То кругла, людина кругла сирота. Не залишу вас сиротами. Прийду до вас, алілуя. Ми сироти чи ні? Ну, Господь з нами, Еммануїл, Духом Святим перебуває. От, то ми не сироти, не залишу вас, вас сиротами. Така путь, така підбадьорення, потіха для своїх вибраних учнів. Друзі, другий розділ читаю декілька, декілька віршиків дій, дій святих апостолів. От, такі, такі слова.
От, да. один вісім. Ви приймете силу. Це перед славним світлом Вознесінням. Ви приймете силу, коли Дух Святий злине на вас і будете моїми свідками в Єрусалимі початку. От, це, це євангельська вістка, радісна вістка. Ви моїми свідками, починаючи з Єрусалима, Іудеї, Самарії, аж до краю землі. В оригіналі свідок, в оригіналі, що означає свідок, це мученики. Да, і насправді всі апостоли, крім Іоанна, апостола і Богослова, всі були замучені. Всі пострадали, віддали своє життя за християнську євангельську віру. Даже Іоанна кидали, історія підтверджує, Іоанна Богослова кидали в котел з маслом, но не, він був неушкоджений. Рішили на безлюдний остров вислати на Патмос. І там бачив чудове відкриття. Я хотів би отакі, такі слова не вп... записано є Єфесянам. Не впивайтесь вином, від якого розпуста, а сповняйтесь Святим Духом. А сповняйтесь Святим Духом. Як ви розумієте сповнення Святим Духом? От два чотири Дій святих апостолів, два чотири. Всі вони, от я читаю, це два чотири. Всі вони сповнились Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як Дух їм давав провіщати. один, два чотири, да, є Діяння апостолів. А до Дня П'ятидесятниці люди сповнялися Святим Духом чи ні? Питання цікаве, да? Да. Єлизавета, Захарій чоловік. Вони всі, вони були такі порядні люди. Захарій священник, Єлизавета, вони волю Божу виконували всі заповіді, постанов бездоганно. От. І коли Марія прийшла в дім Захарії, то Єлизавета сповнила Святого Духа. І гучно вона промовляла: звідки це мені, що прийшла матір Господа мого до мене, благословенна ти між жінками. Це пророчі слова. Захарій теж сповнився Святим Духом. От. І що він, коли сповнився Святим Духом, То почав пророкувати. І такі слова він проголосив. Потрібно Богу служити в святості, праведності всі дні нашого життя. Хай Господь допоможе. Церква Ісуса Христа теж сповнялася Святим Духом. От я хотів би на цьому наголосити. Сповнення Святим Духом – це не тільки говорити другими мовами. Да, це сповнення Святим Духом. А всі, коли їм заборонили апостолам говорити про Ісуса Христа, то вони зійшлися. В молитві піднесли горливу молитву до Отця, до Ісуса Христа, який по провидцю Отця Небесного, до Бога. І говорили Слово Боже сміливостю. При сповненні Святого Духа людина говорить сміливостю, рішуче, відвагою. Як Степан, перший мученик за християнську іванську віру. Він сповнився Святим Духом. Така екстремальна ситуація. Кидає каміння. Оце мученик за християнську іванську віру. Перший мученик. Кидає каміння. Не сприйняли ті, ті слова, як він промовляв. Він сповнився Святого Духа, підняв свої голови догори, доверху. І побачив, що він там побачив? Відкри... Відкрите небо, славу Божу, Ісуса Христа праворуч Отця Небесного. Бачив відкриття. При сповненні Святим Духом людина бачить відкриття і розуміє волю Божу добру, приємну і досконалу. Друзі, давайте ми на покорі смирення серця схилимо коліна, подякуємо за все Господу. Цей день Господь створив. Радімо.